Доброго дня, ми з України, і зараз я вам покажу, як відкривати ось ці от шафи, які є замкнені, з якими навіть не можна взаємодіяти, хоча вони і підсвічуються, у грі Hogwarts Legacy. По-перше, для того, щоб вам відкрилась змога їх відкривати, вам треба виконати квест на їхнє відкривання, перший, і потім вже буде все легше. Якщо ви виконаєте квест, вам скажуть, що треба знайти літаючий ключ сюди.
Revelio.
Ключ знаходиться зазвичай десь неподалік від шафи. Ось цей ключ знаходиться поверхом нижче всього лиш.
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Floo.
Він також підсвічується, якщо його ревеліо підсвітити. Ось так, дивіться, хопс. Ось, і ми бачимо ключ.
Depulso.
Підбігаємо до нього. І він сам летить до шафи. Далі підбігаємо до шафи, намагаємося прибити ключ, якраз коли він пролітає повз замочну щілину. Тим самим ми відкриваємо шафу. От, бачите, шафа відкривається, і ми отримуємо жетон факультету. Жетон гуртожитку. Жетон гуртожитку ми можемо вставити в скриню, яка є в нашому гуртожитку. Отак, бабах.
Another house token for the house chest.
Вуаля, і нам треба ще всього лиш 14 штук, здається, сюди запхати, щоб відкрити цю скриню, в якій має зберігатися щось неймовірно круте. А як тільки я її відкрию, ви про це дізнаєтеся. Відосику, звісно ж. А не забуваємо ставити лайк, вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал.